Это снэк под фильм. Готовится очень просто. Для этого мы берем два-три картофеля, очищаем от кожуры, нарезаем на кубики и отправляем вариться. Варим до готовности. Теперь разминаем картофель, добавляем муку, соль и перец. Раскатываем наше тесто и делаем из него форму смайлика. Обжариваем все на растительном масле и подаем к фильму.
Зберігай собі ідею для затишного осіннього вечора. Смачнющі міні-піци у вигляді гарбузів. Для цього можна взяти будь-яке улюблене дріжджове тісто. Свій рецепт простого та швидкого дріжджового тіста я напишу в коментарях, або ж ви можете взяти готове покупне листкове дріжджове тісто. Розкочуємо його в коло і в центр кладемо улюблену начинку. У мене це томатний соус, салямі та багато сиру. Добре защіпуємо краї і знову формуємо коло. А далі надаємо форму гарбузів, як я показую на відео, за допомогою нитки. Готові булочки піци кладемо на лист з пергаментом, накриваємо рушником і залишаємо в теплому місці на десять-п'ятнадцять хвилин. Змащуємо яйцем, змішаним з молоком, і випікаємо у розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці приблизно двадцять хвилин. А вигідно придбати сир можна за цінотижиковими цінами у Сільпо. Міні-піцам даємо трішки охолонути і виймаємо нитки. Прикрашаємо хвостиками з перців, подаємо та насолоджуємося. Обов'язково зберігайте собі рецепт та готуйте. Це дуже просто, смачно та гарно.